Викликали?
Заходь. У мене запит на комерційне приміщення. Є ще у нас щось таке з перчиком?
Є, у нас завжди є щось з перчиком. Під який саме вид діяльності цікавить?
Воно повинно бути багатофункціональним. Під виробництво, під склади, якщо є морозильна камера, це взагалі супер. Так, Тетянко, ребус для тебе.
Коротше, щоб ви собі знали, я ребуси розгадую просто на easy.
Не знаю.
А, є приміщення на Льва Симиренка, одинадцять соток, триста вісімдесят чотири квадратних метри. А, приміщення розділене на адміністративну частину і також є а, під склади, під виробництво, морозильні камери там є, холодильні кімнати там також є.
Опа.
Ну, здається, я ребус розгадала.
А розкажи мені, будь ласка, що там з під'їздом?
А з під'їздом також все дуже добре. А, є двоє воріт, а, вільно під'їжджають вантажівки, облаштована авторампа, можна заїхати на територію, загрузити, вигрузити. Ідеально. З під'їздом також все ідеально.
Тянко, ще дуже важливе запитання. А що там з ціною?
А з ціною також все дуже класно. Взагалі немає аналогів. Оця вся краса і оцей весь об'єм по площі і по квадратам коштує сімдесят шість тисяч доларів.
Та ти що?
двісті доларів за квадрат.
Пропонуємо. Так, Тетянко, підіб'ємо підсумок. Що у нас з локацією, ціною і з метражем?
А, локація Льва Симиренко. Ідеальна локація. А, сімдесят шість тисяч доларів, одинадцять соток власної землі і триста вісімдесят чотири квадратних метри.
Я впевнений, що моїм покупцям це сподобається.
Але хай думають швидше, бо мені вже телефон обірвали. За спільну угоду!
Пропоную. Ова!